Григір Тютюнник. Три зозулі з поклоном. Любові Всевишній присвячується. Три зозулі з поклоном. Я виходжу за клуба. В новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками. Той купив. І з чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового. Я перед нею. Молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишно волоса. Колись її волосся сяяло проти сонця золотим, тепер не сяє. Видно, думаю, собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся марфі і кажу через молоденьку сосну Здрастуйте, тітка!» Марфа ворушить губами і проводжає мене далі. Аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще Та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. Мамо. питаю після того, як куці студентські новини розказано Сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже Вона любила твого тата. А ти на нього схожий. Марфа тоді її в селі за маленький зріст звали маленькою Марфою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку. Той лист, мабуть, ще з півдороги і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочці і рясній спідничці над босими ногами, і сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Втекла від молотарки або від косаря, за яким в'язала або з лук, де сіно скиртують, сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи є, нема, є, нема, є. Коли з пошти виходив наш поштар дядько Левко, височений, худючий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумкою через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо. Зазираючи знизу в його очі. Дядечку Левку, а от мишка є писемце? Нема, отказував Левку, блукаючи очима поверх золотого марфиного волосся, що вибилося з під чорної хустки. Не бреші, дядечку, є. Ну, є. Є, так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, дайте я його хоч у руках подержу. Нельзя чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки в руках подержу дядечку і отдам. Сині марфині очі запливають слізьми і сяють угору на дядька Левка, ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні ні ні, дядечко, аж похлинається від щирості марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках, пригортає його до грудей, цілує в зворотну адресу. Чорнила слізь мене, розмаш. каже Левко і одвертається жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях і шепоче, шепоче. Ну, от, бачте, нічого я йому і не зробила. Тепер не несіть Софії, я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку рідненький. Нате вам усьо вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить левко, а так з роду не взяв би. І чим чекує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп. І вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо, дядько Левко? Ні. Він мовчав, сама бачила і чула. Я теж бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди ярком, ярком, і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щораз перша вгадувала, коли тато обізветься, і ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає. Саме горе. А як же то вона вгадувала, а ви ні? То зна, сину. Серце в усіх людей не однакове. В неї таке бача в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася на сто. ж, він якось і не старів. Однаковий заставався і в двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був. Ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне, було, просто гляне і все, а в грудях так і потерпне. Може, тому, що він рідко піднімав очі. Більше долонею їх прикриє і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж уромни, і їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили. Такі сумні, дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки ходили Карпо і Марфа щовечора, і гомонимо, бувало, втрьох або співаємо потихеньку, тато баритоном, а я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голосок у неї тоді такий був, як і сама вона. Ось ось, наче переломиться, ну ловкий. А Карпа, хоч викінь, сидить у стелю, дивиться. Або вуса дме то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих, він їсти страх любив, ложку в руки їж карпе. І тьопає, як на себе кидає. Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю. Картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий і рудий матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка, ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні й одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата, я ж бачу. А він затулить над брів'я долонею і співає, або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув, бачиш, як вона до тебе світиться, а він. Навіщо ж людину мучити, як вона й так мучиться? Очі мамині сухі, голос ані здригнеться, і я чую за ним, спогади її не щемлять, їй і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата Софія Соню учора дав мені товариш скалку от дзеркальця, я глянув на себе і не впізнав. Не тільки голова й брови посивіли. Зразу подумав, може, то і ній. Це на дворі було. Тернув долоною, ні, не іній. Більше не дивитимось. Часто сниться мені моя робота, наче роблю вікна, двері, фільончасті, столи, ослони. І так мені руки потім засверблять, що буває ложки хлопцям ріжу на дозвіллі, а руки як не свої. Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму? Годують такою смачною юшкою. Що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдяганка звичайна селянам до неї не звикати. Сю ніч снилася мені моя сосна. Це вона вже досі в коліно, а може, й вище. Сосна, а за нею річки синє крило. Ні ти, ні синок, мій колосок чогось давно не снитесь, тільки привиджуєтеся. Сусіда мій по землянці молиться у вісні. А Бога не називає. До кого молиться, Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, сходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зінківських бандуристочка, сліпий, послав три зозулі з поклоном, та не знаю, чи перелетять вони Сибір сходимо. А чи впадуть од морозу. Сибір, ісходиму було нерішучою рукою закреслено густим чорним чорнилом, а вгорі тою ж рукою написано знову Сибір ісходиму». Сходимо я єдина у світі Соню. Може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене, хоч на хвильку, прийде забуття. Обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму, коли це було. А я й досі думаю, як вони чули одне одного Марфа і тато, як? А ще думаю, чому вони не одружилися, так одне одного чуючи, тоді не було б тебе, шумить велика татова сосна.